Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні мало бути випуск зовсім з інакшими товарами, оскільки один із даного комплекту товарів, товар пошта, Укрпошта не може доставити вже декілька днів. Не приїхав, не може доставити товар. Товар дорогий, ну і а без того товару інший товар, який вже пройшов, на нього зняв відео, але не можу перевірити, протестити, чи він працює. Теж не дешевий товар. Дані дві посилки мені обійшлося в загальній сумі, що я заплатив, $1,36. Це з рахування купонів, з рахуванням монеток, поміняних на купони, так і купонів виграних, ну, за вгаданий матч. Так. Шляхом, як то кажуть, тряски телефону. Так, починаємо з цього товару. Цей товар виграний в ігрі, там, де поливати бавовну. Ось такий трек номер. Ціна даного товару 10 центів. Я кажу, я дивився там добре. В даному розділі я так подивився, що крім рушників, які можна взяти на виграш, банально нічого нема достойного. Там якась мишка була, ще щось. Ну, але думаю, мишку собі можна купити, дати нормальні гроші. Ось такий нормальний рушничок. Один вже виграв, це вже другий. Ось такий рушник. 70 на метр 40. Це є банний рушник. Добре, рушник рушником. Хто грає, той знає. Так, ось такий трек номер. Це мають бути жіночі кросовки, які обійшлися в $1,26.
Подивимося, що нам китайці відправили, оскільки даний товар був за монети і за купони, зато вийшла така ціна. До речі, такі кросівки брали, вони бюджетні, вони дешеві, але людині, яка їх носить, вони сподобались, сказали, зручні, супер. Ну і за таку ціну ще взяли ще одні, просто інакшого кольору. Так. Ось такі. Ось такі кросівочки. Дешеві. Дешеві, як борщ. 38 розмір. Ось такі. Та й вже тепер, певно, з нашими цінами борщ дорожчий. Та не певно, а точно. От тако вказано, що 38 розмір. Ось так. Ніби непогані. Знаєте, що то дешеве. Тут там не йдеться про таку якусь шалену якість. Так що придиратися до товару нормально, поклеєні. Таких дефектів на вигляд нема. Як будуть носитися, але за ті гроші то тапочки не купиш. Якось так, ось такі дві посилочки прийшли. Скоро будуть дійсно цікаві товари. Ну, певного формату цікаві. Більшість людей може не. Ну, комусь вони і не потрібні, ну, думаю, більшість людей, особливо молодих, сподобаються дані товари. Кажу, чекаю один, бо товар, який, за якого все відео стопорить, ну і перевірка інших компонентів. Так що всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім мирного неба і слава Україні!